Друзі, запрошуємо вас відсвяткувати міжнародний день бухгалтера з експерту з Головбух, 7 листопада, Київ, затишна та безпечна локація. Забронюйте своє місце в календарі і на семінарі. І не думайте, що часу багато. Досвідчені колеги вже купують квитки по приємній ціні. Вас чекає зустріч з улюбленими спікерами, з експерту з Головбух. На семінарі 4 ризикових теми та готові рішення. Поговоримо про списання активів підприємства, розберемо обліково-прибуткові наслідки, зарплатні виклики, обсудимо помилки, виплати заброньованим та нові правила, товаротранспортну накладну, з'ясуємо, як догодити ДПС та Укртрансбезпеці та про зупинення реєстрації податкових накладних. Розкажемо, як діяти, щоб упередити або розблокувати. Окрім фахової частини з відповідями на запитання від лекторів, експерту з головбух вас чекає велкам кава, форшет з ігристим Фотозона з професійним фотографом. Крім того, ми вже готуємо для вас приємні подарунки та сюрпризи. Наші семінари це мікс високопрофесійного складу лекторів та теплого спілкування між колегами. Для тих, хто не зможе приїхати особисто, є онлайн формат, але повірте, нашому досвіду в залі цікавіше. До зустрічі 7 листопада. Завжди ваш експерт Головбух.